Картина «Наймичка» не просто полотно. У ній весь біль художника від величезної кількості покинутих дітей. Євген Чорний каже, на жаль, від шевченківських часів до наших днів ця проблема лишається такою ж гострою. І хоч кожна картина виставки «Шевченкова Україна» написана на слова Кобзаря, глядач побачить у ній те, що близьке саме йому.
Кожного, хто дивиться, кожен якось по-своєму бачить красоту в тій чи іншій роботі. О, так що для мене вони всі гарні, всі добрі.
Його перша виставка за творами Шевченка відбулася ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році до ста п'ятдесятиріччя від народження поета. Та п'ятнадцять картин, представлених там, безповоротно знищила вода під час потопу у майстерні. До двохсотрічного ювілею створив іще тридцять полотен. Каже, деякі хотіли купити, коли були напівготові, але не продав, аби створити повноцінну серію. Художник запевняє, нині Шевченко актуальніший, аніж будь-коли. Тому й сучасних дітей варто знайомити з його творчістю у різних варіантах.
Коли я його читаю, любий вірш його, то я бачу сьогодення. Він, чому і всі кажуть, і я в тому числі часто повторюю, це великий пророк.
Триватиме виставка у виставковій залі обласної національної спілки художників України у Рівному до двадцять четвертого лютого. Після цього побачити Шевченкову Україну можна буде у будинку культури у парку Шевченка упродовж березня. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.